Привіт! Вчора вийшов новий трейлер по F C двадцять п'ять Ultimate Team, тому давайте трошки поговоримо про це. Приємного перегляду. Ну що, нові анімації? Бачимо новенькі анімації, вау! Що нам Ultimate Team покаже нам сьогодні? Rush, Rush, про яке було окреме відео. Окей, далі. F C I Q, яке було. Про нього було теж окреме відео. Далі. Еволюції кастомні. Окей, ми це все бачили. Це все не цікаво. Знову якийсь кутовий, знову якась анімація, знову якийсь гол. Окей. Опа. Це типа walkout, да? Ну це типа хороше, забуте старе. Так як ми бачили, типа, це не вау, але прикольно. Так, що це Rush п'ять на п'ять. Це типа вони до того, що відео про Ultimate Team, значить, вони, ну, ми самі розуміємо, що Rush буде в Ultimate Team і нам застав... нас заставлять будуть його грати. Е, тут все по дефолту, ну те саме ми бачимо, це так само, як зараз. По поводу, давайте скажу по поводу менюшки, тому що я бачу на відео, менюшка однакова, і мене це сильно напрягає. Е, Вони по факту нічого не змінили, там поміняли пару кольорів, вони даже, даже менюшку не змогли поміняти хоч трошки візуально, щоб вона трошки відлі... відлічалася, це, це бред. Тут того що, так само будемо вибирати, типа, е, корішей своїх. Ми, до речі, в Rush можна як грати, хто не знає. Ти можеш грати в соло, ти можеш грати вдвоєм, ти можеш грати втроєм. І тут вибирати, я так поняв, будеш оцій. Ну, ви зрозуміли. А якщо у вас ще як лівне якийсь тімейт, то з нього буде грати бот. Далі, тут коріша зайшли, і тут нам покаже, що нам треба буде виграти, вигра... вибрати гравця, і щоб зробити що? Правильно, заданочку. Заданочку, щоб отримати потім плюшечки. Тут повинні вибрати. От я, наприклад, беру Банаті, і мій коріфанчик должен бути Джеймс. Але опять-таки, е, твої, якщо ти граєш в соло, то якщо гравець твоєї команди візьме ту карточку, яка не, не, не буде потрібна для цих заданок, тобі придеться ще раз грати більше, більше, більше. Коротше, <laughs> побачимо, як воно буде. Опа, бачите, коли ми всі взяли ті карточки, які потрібні, то сразу три заданки. А так, по факту, тобі придеться грати більше, якщо твоя команда в соляного буде грати не тими картками, якими потрібно. Но, м, побачимо. Так, це новий фінт. Удар, анімація, воротар, як завжди, не ловить. Далі, нам будуть за матч давати що? Це в Раші. триста сімдесят п'ять монеток і сімсот оцих раш поінтів. Мені цей режим уже, якщо чесно, бісить, і я його максимально не жду, і я розумію, що це ще один режим, як, в який нас заставлять грати. А я хочу грати тільки Division Rivals, ну і максимум відбори, і ульті. І. І що? Правильно, велочку. Хочеться просто грати, а не задротити в цю ерунду. І в Squad Battles, щоб виконати заданки. Все, що мені потрібно в цій грі.
Так, що це нам показують? Без поняття Silver, Silver Rush і Full Rush якісь там. Знову якась анімація удара. Ба, вау. Не потрібні празднування, це нов, нове токсичне празднування. Так, F C I Q це все було. Що нам тут кажуть? Давайте дивитись уважно. Ми тут можна вставити кастомні тактики. Ага, це я так поняв, коротше, коли ми беремо Гвардіолу, ми можемо по дефолту виставити ті тактики, якою схемою він, наприклад, грає. От Гвардіола грає в тікі-таку, ми можемо сразу виставити задачки ці, і буде тікі-така. Поняли, щоб ви вручну не виставляли, наскільки це я зрозумів з відео. Вручну, щоб ви не виставляли, ви сразу ставите тренера і можете копірнути його настроєчки. Так само, як цього менеджера, не знаю, що це за менеджер з Нової Зеландії. Ну, типа такое. Типа такое. Так, далі, тут це ролі може виставляти, да? На ролі, ну це типа нові задачі, ну ви зрозуміли, да? Ролі це старе, як то кажуть, вони просто чуть-чуть переробили і це типа вау. А де Ultimate Team, де щось цікаве? Ну, де поки є щось цікаве? Це все ми бачили в минулих відео. Якщо що, я не придираюся, я говорю по фактам. Знову якась анімація не потрібна, воротар як завжди, бляха, нічого сам не сейвить. Коли нам покажуть, що воротар буде що сейвити. Е, так, далі. Філ, Філ Фодер, Філ Фодер, Філ Фодер, ви знаєте, що я називаю Фодером, це не хейт. Якщо що. Виглядає, тут знову про ролі, це показується, як ми можемо їх давати. Inside forward. Коротше. Або плеймейки може бути. Коротше, це така штука. О, мої любимі в кавичках еволюції, я їх ненавиджу. Знову анімація підката, який не буде працювати, знову нереальний удар в дев'ятину по спутку. Знову анімації. По поводу анімації, ви бачите. Давайте дождемося фіналочки. Ого, ви бачили, як вона? Давайте перемотаємо трошки. Ви бачили, як вона там всякий <laughs> перекрутилася? Коротше, по поводу еволюції. Еволюції це прикольна штука. Прикольна штука, але контора наша привела до того, що це все перейшло в хаос. Розумієте, коли ви там робите парочку еволюцій, там, одну еволюцію в тиждень, там буквально там дві еволюції в тиждень, це ще нормально. А зараз це прийде в настільки в жорстке, жорстке еволюційне, еволюційне задротілово, що це буде страшно. Понимаєте, типа, немає меж, немає якоїсь межі контролю. Я розумію, що там воно буде все по статкам, все по рейтингу, під, підбор був плюс-мінус буде такий, як саме в C двадцять чотири, але до, до чого я веду, що люди не розуміють, для чого ці еволюції. Вони, вони качають, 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 качають. Ну, бред, пацани, ви трошки, ну. Еволюція ніколи не буде краще, ніж та картка, яка є, є у вас в основі. Я розумію, коли там ви качаєте там условно українця, базар вокзал. Що просто потім в кінці гри пограти, типу, збірну України, там в реалки, там Division Rivals і так далі. Окей, ну коли ви тупо... О, мене я не розумію, для чого ви так настільки упаритесь ці еволюції. І якщо я, ще раз одна інформація, є інфа, що ми можемо качати окремі рейтинги, тобто, наприклад, швидкість, удар і пас. Ну, або швидкість, удар і деф. Щось типу такого. Але я впевнений, що там буде певні о, Ограничення, як то кажуть, і тому вау карток не буде. Далі знову анімації, мені щось там радіють, болівальники радіють. А, це по поводу дублікації, це знову нічого нового. Знову нічого нового. Дублікатів тепер ми можемо скидати їх в окрему корзину, там є сто штук. Коли ми можемо їх хранити. Да, і щось про схему нам розказують, щось там показують про схеми, і нічого не зрозуміло. А, по поводу контрактів. Контрактів вже не буде. Будуть тільки, якщо не помиляюся, тільки, ем, навірно, травми будуть і... І все. І все, травми вроді би тільки будуть. І зараз Division Rivals, це новинка Division Rivals, якщо чесно, вона мені подобається. Що ми бачимо? Вам нам треба дев'ять понтів, щоб ви, що там, виконати якусь данку, я щось трошки це не розумію. Щоб отримати якісь дефолтні пакци. Всього треба дев'ять понтів назад. дев'ять понтів всього лиш надо. І хто не шарить, але ми бачимо, тут є флажок. Оце мені трошки не зрозуміло, чому тут є флажок. І вони ж говорили, що ми откатуватись не будемо. Ілі це флажок за те, що ми виконуємо заданку, ілі це флажочок, оцей прапорець цей, тому що... Навіть тому, що ми виконали там якісь оці, бачите, другий. Ми виконали якісь заданочки. Окей. Е, з дівів ми можемо откатуватись, хто не знає. Ми можемо откатуватись з дівів, тобто тепер нам потрібно грати в діви, і тепер буде ще тяжче грати, і надіюся, будуть і пакци, з якими будемо потіти, будуть краще. Це перше. Е, по-друге, вони убрали, тепер не буде на вибор, типу як зараз. Ти можеш взяти монетки, плюс опит, плюс паки, ти можеш взяти продаваємі паки, ти можеш взяти в два рази більше непродаваємих паків без монеток і так далі. Зараз вибір буде тільки один, побачимо, як воно все буде, і як ще раз повторюся, що ти можеш скатитися з третього в четвертий, з четвертого в п'ятий, і це все за один, грубо говорячи, сезон. Це круто, бо тому що, наприклад, коли ти там тебе пішла, ти війшов в азарт, ти тупо штампуєш ці діви, там як я з третього апнув перший, а потім ти в першому за голову хапаєшся, думаєш, на що я це робив, а хай горить ця гра в аду. Зараз ти технічно просто сливаєш кожен тиждень, ти можеш... Я не знаю, як це воно буде працювати, але я думаю, за, за, за тиждень ти по-любому слиєш дів, а може і два. Ну, два, наверное, ні, то дів по-любому слиєш, тобто буквально за тиждень можна, на, я так думаю, можна слити один дів і за місяць ти можеш сливати дуже дофіга. Але як воно буде на те, що ми зараз, я можу, я, наприклад, як я роблю в дивізіонах, я роблю сім перемог за четвер-п'ятницю. По факту два дня, а як в часовому времені там п'ять годин я роблю ці сім перемог. І я більше не граю в діви до наступного четверга. Тобто я в п'ятницю закінчу грати діви і до четверга я не граю. Субота, неділя і до четверга ще п'ять днів я не граю, в четвер, шостий день я вже знову починаю. А як зараз, зараз нам не придеться грати, бо тому що буде скидувати в нижчий дів. Побачимо, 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 як це все буде. І ще одне це нововведення, те, що Тебе е, тепер, якщо ти зараз в другому дивізіоні, як я, або тере еліта, то ти будеш в сьомому, в сьомому дивізіоні, там була табличка, я її вставлю вам скріншанський. Тобто тепер ти не будеш почитати, не будеш почитати нову фіфу з десятого дивізіону. Для мене це фігово, бо тому що, опять-таки, я максимально не сильно граю, не топово граю, і коли мене кине з чуваками, які грають в еліті, в новій фіфі, мені хана. Я ні отбори не пройду, ні сім перемог не зроблю. Ну там вже не перемоги, зараз треба вже бачки ба набирати. Коротше, буде потно, мені хана в сьомому дивізіоні, то ви розумієте, що другий, я зараз в другому дивізіоні, я вже диві не скину ніяк, по факту. Бо тому що останній цей сезон більше всього буде. Коротше, це була торба, побачимо, як воно все буде. Let's go далі. Далі знову якась подача, скидає грудаком і знову анімації, і все на акцент на Белінгемі. Коли будуть воротарі сейвить, я фіг я знаю. Ого, нам це все показує, що можна скинути дивізіони. Далі. Далі, далі, це про кубки. Про кубки нам говорить те, що кубки — це больна тема. Больна тема для тих пацанів, які апнули дивізіони, таких як я. От я зараз потію в тому срібному кубці, бо тому що в другому дивізіоні дуже тяжко. Але тепер набагато проще, тому що кубки не прив'язані до дівів. Але в кубках тепер ти можеш попасти як проти десятого дивізіону, ну, сьомого дивізіону попасти, так проти еліти. Тобто в одному матчі тебе нагинають, в другому матчі ти нагинаєш, або тебе все одно нагинають. <laughs> Ви вже знаєте, як працює в цій грі підбор, тебе може просто кидати на плюс В проти якогось там сильних, сильного діва, а проти слабких не кидати. Це ще F C двадцять п'ять уже. Це ж не хухри-мухри, це ж не двадцять четверта помоєчка, правильно? Let's go далі. Коли буде воротар сейвити, покажіть мені сейви воротаря. Далі, вони додали новий стадіон в Ultimate Team, вау, не потрібне нововведення, воно нафіг нікому не треба. Ви подивіться, вони анімацію нічого не змінили, по факту, ну те саме, ага. Е, далі, вони нам показують прямо круті анімації, круті повтори, і тепер буде картонка, да, типа, хто це б'є. Ну я ж дебіл, я ж всю помоєчку граю стільки місяців, рівно рік граю, і я не розумію, хто в мене в составі, да, і я по цій картиночці, по цій моделечці гравця ж не зрозумію, що це Джеймс, жіночка. Я, напевно, думаю, що це, не знаю, там, якийсь условний Лука Модрич. Блін, а тут подсказка, що це Джеймс. Я такий, вау, круто. <laughs> Ну це якийсь рофл. Так, далі, це Раш, це те саме, нічого цікавого, це буліти, буліти в F C двадцять чотири, <laughs> F C двадцять п'ять точніше вже. Бам, гол. Нічого цікавого. Тут що, Карло недовольний знову. О, сейф, сейф, guys, сейф. Нарешті побачили сейф. Може, все-таки вратарі будуть сейвити. Надіюся, вратарі не будуть такими унилими, як були в двадцять четвертій, в двадцять третій вратарі були покраще. Але опять-таки, вони в двадцять четвертій ти міг воротарем рухати і двигати його, а в двадцять п'ятій ти тільки можеш робити один шаг вправо, один, або ж один шаг вліво. І по факту ти тепер ти контрити фінансі і так і все інше буде тяжело. Ну, побачимо, як воно буде. Опять-таки, на словах ти Лев Толстой, а на ділі ти хуй простой. Так само про цю гру. Те, що не говориться, треба ділити на нуль.
Знову ці празднування нікому не потрібні. Далі. Знову анімашка якась, дальній удар, воротар, як звичайно, не сейвить. Кол, Кол Палмер його, ці, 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 йому холодно. Бррр. Так. Все? Все, що не, все, що не показали. По факту, якщо чесно, вони нічого цікавого не показали мені. Ну, я, от я подивився вчора перший раз. Це не перше моє, не буду брехати, як то кажуть, що от, типу, вау, це перший раз дивлюся. Я вчора подивився і такий, what the fuck, і, і що я поняв з цього? Чесно, нічого. Тож мені понадобилось трошки інформації добути, щоб зрозуміти, що вони це показали. А по факту нічого цікавого, якщо чесно. Я вам раджу. От просто не, не надійтеся на гру. От просто, от я від F C двадцять п'ять хочу, щоб просто було трошки більш адекватніша гра. Щоб краще грав, щоб краще грав іскусственний інтелект, щоб він не тупив. Щоб захисники відбирали, щоб, не знаю, щоб гравці не тупили на полі, щоб можна було грати, щоб гра була кайфова, не така гра була, як вчора в Елкі, коли мені сталося, в мене була, в мене було скільки, шість перемог, шість на чотири, осталося скільки матчів? десять матчів, мені треба зробити три перемоги, з десяти матчів треба зробити три перемоги. А з десяти матчів я виграв тільки один. Ну нереально було грати. Я програвав не за те, що я не вмію грати, за те, що тупо нереально, ну ти не можеш нічого зробити. Настільки було все жахливо. Я хочу, я від всіх нових версій тільки чекаю ніякі нововведення, ці всі F C I Q, там F C хромосома мені нафіг не надо. Мені надо кайфова гра. Це все я очікую, і я надіюсь, і вам треба це зрозуміти. Тоді буде трошки проще, бо тому що ви дивитесь на цю всю херню, ви потім розстраєтесь. Не очікуйте нічого. Ви ж самі знаєте, що буде.